Найкраща. Творчість завжди найкраща. Сааді написав в своїй передмові, його якби такий підзаголовок, така міні, така ніби вставка, причина написання книги. Одної ночі споминав я дні давно минулі, жалкував за змарнованими літами, свердлив алмазом сліз підмурівок свого серця і промовляв оці вірші. Оригінал мій, звичайно, підрядник, тобто підрядник мій, але я можу вірші римувати, але невеличкі, і я їх це роблю, але коли велика поема, це як Бустан, звичайно, я і теж це можу зробити, але люди, які це набагато краще роблять, і думаю, Сааді тільки був цьому радий. Краще від мене це робить Микола Ільницький, от, і я віддав йому цю пальму першості в абсолютній інтерпретації цього тексту. І це нормально, це абсолютно звичне явище, коли, скажімо, спеціаліст робить текст, справжній підрядник, показує йому всі особливості системи римування, рими, внутрішні рими, евфонія вірша, гра слів. І перекладач український це бачить, він тоді зможе відтворювати. Бо інакше, не бачачи цього всього, переклад буде дуже далекий від оригіналу. Сааді – це великий майстер внутрішньої рими. Він неймовірний віртуоз вірша. Ну, зрештою, це якби філософський, бо я казав, що Сааді Гулістан – це автобіографічний твір, і це якби підсумок, по суті, свого життя. Щомить життя, один відходить подих, оглянешся, ти, та теж твій час відходить. Тобі минуло 50, ти спиш, 5 днів попереду у тебе може лиш, ганьба, хто в порожні зібрався в путь, гляди, за ним уже литаври б'ють. Солодкий сон затримав не одного, хоч кликала його у світ дорога. Хто в світ прийшов, собі будує дім, та інший скоро обгніздиться в нім. Ніхто той дім надовго не зігріє. Ага. Той інший.